Усім привіт! Мене звати Ярослава, ви слухаєте новий випуск «Дівчини у подкасті». Сьогодні буде про Харків. Історія відносно свіжа і моторошна. Як ви вже зрозуміли з назви та заставки, йтиметься про канібалів, батька та сина. Що вони зробили і як прийшли до людожерства, розкажу через кілька секунд. І прошу вас дослухати до кінця. Там буде оголошення сюрприз для всіх слухачів цього подкасту. Район у Харкові, де невдовзі знайдуть вбитого чоловіка без голови, називається Немишлянський. Це поблизу Салтівки.
Без голови, вроде бы, руки смотрю, витягнули, смотрю, голови немає, ще й Валі кажу, вроде голови немає. Ну, хоть как-то она ж кругла, она б как-то фигурировала. Вот. А потом уже это самое, смотрю точно, а потом уже тут эти ж э, милиция или кто-то, чи следователи нас опрашивали, і ото він сказав э, без голови. А потом я вижу вот это вот коліна, как, э, ну, як, типа як кальсон или що таке, як задралося. А это, оказується, вони оттуда здирали м'ясо, вирізали, і от эта кожа, вот это, с- ну, як піднялася или содралася, так скрутилася.
Пошматоване тіло належало колишньому поліцейському Євгену Петрову. Його востаннє бачили живим четвертого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року. З сьомого жовтня сорокап'ятирічний екс-працівник органів внутрішніх справ вважався зниклим безвісти. Обезголовлене тіло зниклого знайшли одинадцятого жовтня. Воно було поховано під пакетами зі сміттям. Ось що пригадують про той день, коли була виявлена знахідка місцеві мешканці.
Я мела вот там он. Приезжала милиция с машинами. Это самое. Но вывели каких-то двух мужиков. И потом приехала большая криминальная машина, как, э, криминальная лаборатория. И она вот здесь стояла, и они там долго что-то там искали.
Коли дістали тіло, підійшла жінка і заплакала. Це виявилася його дружина, розповідав Вадим Петроченко, який допомагав діставати труп.
Голова вот там, ноги там. То есть головы не было, ноги. Тут подошла типа его жена, э, она заплакала. А все спрашивают, а что вы заплакали? Она говорит, я узнала, а у него были на, на, на ноге порезы, которые она определила, что это его порезы.
Євгена оголосили в розшук як безвісти зниклого громадянина, бо його брат подав до поліції заяву. Перед цим Євген посварився із родиною, залишив телефон і пішов. Живим його сім'я більше не бачила.
До речі, поліція починає шукати зниклу людину одразу ж після звернення. До місця проживання зниклої особи виїжджає слідчо-оперативна група. Поліцейські оглядають місце події та можуть вилучити особисті речі зниклого, як правило, речі особистої гігієни, зубну щітку, розчіску тощо. Це робиться для того, аби за потреби провести Д Н К-експертизу. Всі поліцейські патрульні екіпажі міста, а також поліція найближчих районів отримують орієнтування на пошуки зниклої особи. Якщо є припущення, що людина могла виїхати в якесь місто чи в конкретному напрямку, орієнтування також направляються і туди. У поліції зниклого перевіряють за всіма наявними базами, у лікарнях, моргах, на перетин державного кордону. Після цього, якщо людина не знайдена, обов'язково розсилають орієнтування по всій Україні, а людину оголошують у загальнодержавний розшук. Тож, відомо, що на той час Євген Петров не мав постійного місця роботи та зловживав алкогольними напоями, хоча раніше служив в системі Ем Ве Ес, коли працював інспектором патрульної поліції у Фрунзенському райвідділку Харкова. Це стара назва району, це тепер Немишлянський. Втім, надалі він не пройшов переатестацію до нової поліції, коли міліція ставала поліцією, і був звільнений з органів внутрішніх справ. Мав звання прапорщика. Спеціальною слідчо-оперативною групою, яка складалася зі співробітників карного розшуку, районного відділу поліції та слідчих, було проведено цілодобове розслідування, що врешті виявило тих, хто скоїв це жорстоке вбивство і хто став жертвою харківських людожерів.
В ході проведення оперативно-розшукових заходів оперативниками було встановлено, що в день зникнення загиблого його бачили з двома чоловіками, з якими вони розпивали спиртні напої на вулиці. Встановлено особи вказаних чоловіків, ними виявились батько та син.
Братові, тому, котрий забив на сполох, подзвонив слідчий і попросив впізнати труп. Дмитро впізнав Євгена на фото, на ньому був його одяг. За підозрою у злочині одразу затримали двох – сорокарічного мешканця Великобурлуцького району Харківської області та його двадцятирічного сина Максима та Ярослава Костюкових. У їхній квартирі виявили речові докази. Як з'ясували слідчі, чоловіки познайомилися з експрацівником міліції на вулиці і запросили потерпілого у гості. Костюкови, батько та син, сиділи у той зловісний день разом із Петровим за пляшкою самогону. Там між Петровим та старшим Костюковим виникла суперечка. Сталося це, коли Костюкови дізналися професію Петрова. Син підійшов до гостя ззаду і обхопив руками, а батько в цей час перерізав гостю шию і завдав двох ударів у груди.
Да я же сказал, сцепились мы с ним.
Ну, то есть это. Что ты потом с ним сделал, когда убил?
Голову подними.
Лежал.
Потім молодший з фігурантів позбавив трупа голови та частини м'яких тканин, а також вийняв серце, нирки, печінку та інші внутрішні органи. Після вбивства чоловіки розібрали тіло жертви, приготували обід і поділилися стравою з місцевим безхатченком.
Бульон потом кто варил?
Бульон не варил, я мясо батя не варил.
Э, Чье мясо? Ну, чье мясо?
Его.
Чье его?
Да, Женина.
Быстрее. Женино мясо. А потом вы что сделали?
Я его не ел, меня от одного куска стошнило.
Кто ел?
Батяня, Юра, этот бомжик, в общем, в основном все съел.
Це свідчення Ярослав дав у квартирі через кілька хвилин після затримання. На допиті слідчі поцікавилися у затриманих, чому з голови жертви зрізали м'які тканини. Старший з підозрюваних стверджував, що всі маніпуляції з тілом проводилися, щоб приховати сліди злочину. Син же описав ще непривабливішу картину. За його словами, батько був прихильником людського м'яса.
М'ясо, яке він відрізав від потерпілого, батько варив та вживав а, як їжу.
Спочатку розтиражована ЗМІ версія про те, що приводом для вбивства стало минуле Петрова та проблеми із законом, які мав Костюков-старший, у судовому засіданні не підтвердилася. Під час розгляду батько розповів, що син не винен у вбивстві та обмовив себе. Коли нас затримали, я пів яблука не міг з'їсти, а тут цілого чоловіка, так? Аргументує він свою непричетність до злочину. На лаві підсудних Костюков-старший спробував приховати своє обличчя, натягував на очі чорну в'язану шапку.
Его вообще никакой роли в этом нет. Единственное, что он при задержании находился со мной в квартире. Все.
То есть все это совершали вы в одном лице?
Как будет заседание, услышать?
Сын ни в чем не виноват, вы считаете?
Нет.
При цьому чоловіки категорично відмовлялися від спілкування зі ЗМІ. Мало спілкувався із пресою і захисник Костюкова батька Олександр Звіряка. Чоловік послався на те, що підзахисний не давав йому на це дозволу. Крім того, його клієнт загалом проти присутності журналістів на судових засіданнях. Затримані також перевірялися на причетність до скоєння інших тяжких злочинів на території Харківської області, особливо пов'язаних із фактами безвісти зниклих громадян. На суді стало відомо, що син раніше зізнався, що обезголовив труп і відрізав м'язи з ніг та спини. М'ясо він склав у каструлю, після чого сім'я пиячила вже з новим випадковим товаришем по чарці. Пізніше до них у гості приїхав дід хлопця. Він побачив сліди крові, але вирішив, що вони належать батькові й синові. Голову вбитого чоловік прийняв За останки тварини. М'ясо вони ховали в морозилці, голову в пакеті залишили на балконі. Після вбивства приготували печінку і з'їли, але синові стало погано, розповів правоохоронець Олег Бех. Наразі підозрювані перебувають під вартою, вони осудні. Основний мотив – зловживання алкоголем та повна зневага до людського життя. Під час обрання їм запобіжного заходу адвокати просили узагалі відпустити з-під варти підозрюваних, втім прокурори були незгодні. Ось що говорила Оксана Карнаух, яка була прокурором у тій справі.
Перше, на сьогоднішній день обвинувачені обвинувачуються, пробачте за тавтологію, вчинення особливо тяжкого кримінального правопорушення, за яке передбачено покарання, в тому числі у вигляді довічного позбавлення волі. Наразі не допитані усі свідки у кримінальному провадженні. Перебуваючи на свободі, моє мотивування було таким, що особи зможуть уникнути від явки до суду, перешкоджати іншим чином вчиненню судового розгляду кримінального провадження та, можливо, вчинити інше кримінальне правопорушення.
Колишня дружина вбитого розповіла, що чоловік не зловживав спиртними напоями і брав активну участь у вихованні сина. Харків'янка повідомила, що після впізнання тіла вона страждає на безсоння, а також на головний і серцевий біль. Тому вона подала позов із вимогою компенсувати збитки їй та малолітній дитині. Костюков-старший заявив, що жодних грошей він не виплачуватиме сім'ї своєї жертви.
С какого вот? Это он оценил своего отца в полмиллиона? Я не знаю.
Но вы готовы будете выплачивать эту сумму в случае, если все
Нет, никому я ничего не готов выплачивать. Они, он был брошенный, никому не нужный, и тут появились. Реально нужно сорвать деньги, да?
Ще син з усмішкою просив відпустити Костюкова-старшого, бо в нього цироз печінки, що прогресує, і він швидко втрачає вагу.
Только все будет ухудшаться, ухудшаться. И в итоге, даже как мне сказать, дальнейшее похудение, а дальнейшее похудение в итоге сброс веса, и все-таки здоровье муж не выдержит. Ну, прошу суд это принять во внимание.
До речі, з трупом у квартирі родина Костюкових провела майже тиждень. Згодом труп вони викинули у підвал найближчого будинку, а от голови позбутися не встигли. Її якраз і знайшли співробітники поліції під час обшуку на балконі. Я, до прикладу, знаю три історії про споживання людського м'яса. Це історія Володимира Довгого, людожера із Нової Каховки на Херсонщині. Випуск про нього був одним із перших. А також є випадок в Андах. тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року під час перельоту уругвайського літака рейсу п'ятсот сімдесят один через Анди він зазнав катастрофи високо в горах між Чилі та Аргентиною. Після декількох тижнів голоду і боротьби за виживання група вцілілих пасажирів літака почала їсти Тіла людей, які померли під час аварії. Споживання тіл надало їм можливість вижити і врятуватися. Через два місяці за мотивами, так би мовити, пригоди цієї Netflix зняв фільм. Називається він «Снігова спільнота». А от про третю історію я розповідала для своїх підписників на Патреоні. Це маніяк Іссей Сагава, який застрелив і з'їв свою однокурсницю, а потім цей факт перетворив на шоу. Знімався у фотосесіях із м'ясом, випустив книгу, брав участь у ток-шоу. Тому можете на мене підписатися і послухати про цю історію, вона супер цікава. Також у мене є телеграм-канал, який називається «Дівчина у подкасті». Тож Костюкови на суді поводилися зухвало, просили, щоб їх помістили врешті-решт під домашній арешт з електронним браслетом.
Прошу, если можно, применить домашний арест с применением электронного браслета, если возможно, с возможностью выхода на работу, это в межах города.
Адвокати стверджували, що син, який, нагадаю, дав свідчення, непричетний і що це все його змусили сказати. В мене починає сіпатися око, коли я чую цей коментар захисника. Ось послухайте.
И что касается роли именно моего подзащитного Ярослава, то обвинение строится только на его показаниях, о его роли в этом преступлении. Как он сказал, на него оказывалось психологическое давление работниками полиции.
А ось це спогади свідка, який виявив труп. Це моторошно.
По пути на остановку общественного транспорта почувствовал трупный запах. Вот. Подошел ко входу в подвал, он, он находится в углублении. Вот, и там увидел э, пакеты с мусором, вот, и примерные очертания человеческого тела.
Ще ці вбивці дуже обурювалися, коли у ЗМІ їх називали канібалами. В очах не було жодного натяку на каяття.
Вы э, на прошлом заседании говорили о том, что против того, чтобы называли вас каннибалами, людоедами, но факт установлен, да?
Конечно. Да, я против этого.
Вот как было, голова отдельно.
Я сильно похож на людоеда или что? сорок лет не бросался, а тут так мне сразу проголодался.
А как было? Расскажите, Максим, пожалуйста.
Придет время, услышишь.
Суд врахував як обтяжуючу обставину той факт, що обидва фігуранти були в стані алкогольного сп'яніння. Синові ж зарахували допомогу слідству.
По этому поводу комментариев никаких давать не хочу. Вины нету и, в принципе, не о чем говорить.
В смысле вины не? Вы не признаете свою вину?
А в чем? Нет, конечно.
Какая вина?
Суд засудив обох цих жителів Харкова до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Також їм зарахували час, проведений під вартою з тринадцятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року. Крім того, їх зобов'язали виплатити дружині та сину вбитого трохи більше півмільйона гривень. Прокурор Оксана Карнаух просила для обвинувачених довічне ув'язнення. Статті за вживання людського м'яса в Українському кримінальному кодексі немає, тому їх звинувачували в убивстві з обтяжуючими обставинами, групою осіб і також звинуватили у незаконному зберіганні зброї. Цьому подкасту скоро виповнюється два роки, і я б хотіла стати трохи ближчою до вас, моїх слухачів. Незабаром вийде додатковий випуск, в якому не буде історії про вбивства та маніяків. Я хочу дати відповіді на запитання, які, напевно, у вас накопичилися. Можливо, цей випуск триватиме п'ять хвилин, можливо, півгодини, хто знає. Одне з питань, яке мені ставили і на яке я обов'язково відповім: дівчина у подкасті – це одна дівчина чи їх кілька? Тому лишайте ваші запитання у телеграм-каналі «Дівчина у подкасті», там буде окремий пост. Можете надсилати на пошту, вона в описі до випуску, або ж пишіть анонімно, я залишу форму. Дякую, що ви зі мною. Епізод. Бережіть себе, почуємося.